Вітаю вас на каналі AgroMen. Сьогодні у нас четверте червня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні у нас свято Трійці. Всіх вітаю. Виїхали на поле, робити не можна. Відповідно, вирішили проїхатися по полю. І яку хочеться розкрити тему, тему хочеться розкрити такого шкідника, як осоти. Зараз уже на протязі двох років можна спостерігати на, на полях велике засилля осотів. Аграрії починають скаржитись на осоти. І зараз поговоримо з приводу контролю осотів. Заїхали на поле пшениці. Тут пшениця не дарма була посіяна, тому що забрали це поле, і воно дуже було проблемне з приводу осотів. Відтак прийнято було сіяти зернові для того, щоб їх виводити. На основі чого їх виводяться тут? На основі такої діючої речовини, як клопіралід. Ось ми можемо спостерігати внесення клопіраліда. Опадів так і нема, такі тріщини. Гербіцид був внесений четвертого травня. Осот додихає, тобто він не живий і корінь у нього сухий. Ось така ситуація. Ось ще, он ще і так далі. Ми можемо спостерігати, що тут з осотами доволі таки непогано поборолися. І тому потрібно звернути увагу на боротьбу з осотами, тому що в наступні роки це буде дуже велика проблема для аграріїв. Осоти дуже багато знімають врожайності на полях. Відтак, саме ефективніше з осотами боротися на основі діючої речовини клопіралід. Це потрібно розуміти, ні гліфосати, ні інші діючі речовини так не будуть ефективно працювати, як клопіралід. Все залежить від того, вся особливість в цьому базується на кореневій системі даного шкідника. І цей, і дану діючу речовину клопіралід ми можемо застосовувати в таких культурах, як зернові, пшениця, ячмінь, кукурудза можемо застосовувати клопіралід. Також ми можемо застосовувати клопіралід в ріпаку та можна в гречки, тому що недавно Сказав людині, що клопіралід можна використовувати по, по гречці. Людина сказала, якщо б я знав, що можна було клопіралід використовувати, я б сіяв би гречку. Ось така невелика інформація. Тому боріться з осотами ефективно, і у вас будуть на полі врожаї. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Також внизу відео є посилання на наш сайт. Ви можете перейти туди, і там є розділ «Агроблог», де дуже багато корисної інформації, статей, відео, там, де, там буде дуже цікаво. Дякую за увагу, до побачення.